Як Сінгапур перетворився з болота на мегаполіс, розповім всього за хвилину. Ще на початку 800-х Сінгапур був невеличким рибальським селищем, аж поки британські колонізатори не зробили з нього порт для торгівлі між Китаєм та Європою. Після виходу з Британської імперії Сінгапур став частиною Малайзії, але за 2 роки вона вигнала його зі свого складу. Унікальний випадок. Новоутворена країна була без армії, ресурсів і навіть питної води. Але у прем'єр-міністра був геніальний план. Він запропонував західним компаніям перенести своє виробництво в Сінгапур. Компанії отримали мінімальні податки, дешеву робочу силу та могли швидко відправляти свої товари на продаж в Азію. Це набагато зручніше, ніж везти їх з Європи. А Сінгапур отримав інвестиції, нові технології та робочі місця. В країну зайшла низка гігантів. Уряд масово інвестував в освіту і готував спеціалістів саме під ці компанії. Поступово Сінгапур перетворився в одну з найбагатших країн світу. ВВП на душу населення тут перевищує американський. До речі, проблему з питною водою Сінгапур вирішив за рахунок очищення дощової та опріснення морської води. В наступній серії розповім, як з'явився інтернет. Підписуйтесь, щоб не пропустити.